Вітаю, шановні! Подивимось, яка роздача PS Plus Essential чекає нас у травні. Ігри будуть доступні 6 травня. Не забудьте додати ігри до власної бібліотеки і поставити лайк. Невеличкий офтоп. Нещодавно канал досягнув відмітки у 5000 підписників. Дякую всім, хто долучився до цієї чудової події. З приводу цього я долучився до збору у рамках стрімерського маратону, який зібрав трохи більше 700 тисяч гривень для потреб ЗСУ. Тому дякую всім, хто дивився мої стріми і долучився до нашої дружньої банки. Ми з вами зібрали 25 200 гривень. До речі, підписуйтесь на Twitch, там тепер будуть стріми, поспілкуємось. Ark Survival Ascended – оновлена версія популярного виживача Ark Survival Evolved. Тепер на рушії Unreal Engine 5. Ви опиняєтесь на острові, населеному динозаврами та небезпечними істотами, з завданням вижити, будуючи базу, збираючи ресурси і приручаючи істот. Візуально гра значно покращилась, деталізація, анімації та освітлення тепер виглядають сучасно і переконливо, але під капотом там така ж сама гра. Основний контент гри величезний, лише умовний сюжет займе близько 300 годин, а досконале дослідження гри може тривати і 800 годин. Платина дуже важка, потребує глибокого занурення у всі аспекти гри і багато-багато годин онлайну. Критики і гравці позитивно оцінили візуальні покращення, але зауважили на технічні проблеми, баги і одноманітність ігроладу, як і в оригінальній грі. Гра підійде любителям жанру виживання, які готові до серйозних часових витрат. Якщо ж вам не по душі тривалий грінд, краще уникати, хоча динозаврики – це прикольно. Balatro – це оригінальна суміш покеру та roguelike механік у форматі карткової гри. Вам потрібно формувати комбінації з карт і модифікаторів, поступово ускладнюючи стратегії. Гра має стильний мінімалістичний дизайн і атмосферний саундтрек. Один забіг триває близько 7 годин, але ж кому вистачає одного? Через процедурну генерацію та складність відкриття всіх секретів гра може затягти і на понад 200 годин. Платина важкенька. Гравці високо оцінили гру за інноваційність та глибину, але зауважили, що для новачків механіки можуть бути заплутаними. Рекомендується шанувальникам карткових стратегій і покеру. Гра має купу нагород, а розробник свого часу робив її по фану для друзів, тому варто хоча б спробувати. Warhammer 40 тисяч Boltgun – олдскульний бумершутер у стилі класики 90-х у всесвіті Warhammer 40 тисяч. В ролі космічного десантника ви знищуєте ворогів за допомогою потужного болтгана. Проходження основної кампанії займає близько 10 годин, що ідеально для декількох коротких, але насичених сесій. Платина середньої складності потребує повторного проходження на різних рівнях. Boltgun отримала позитивні відгуки за швидкий і яскравий ігролад, хоча гру критикують за одноманітність до кінця кампанії і відсутність інновацій. Хоча гра зроблена під ретро, які проблеми. Гра підійде фанатам шутерів старої школи та всесвіту Warhammer. А ось ця купа ігор, тут, до речі, дві сторінки, покидає підписку Екстра вже 20 Травня. І якщо того ж 20 травня вони не занесуть гідної заміни, буде сумно. Раджу пройти Infamous Second Son та Бетмена. А ще підписку Deluxe покинуть декілька VR-проєктів. Якщо маєте VR, бажано хоча б спробувати і встигнути пройти, якщо сподобається. Before Your Eyes і гра про ходячих мерців рекомендую. До речі, ті, хто підписаний на Telegram, знають про це вже тиждень і мають більше часу. Ну що ж, якщо відокремитись від новини про ігри, які покидають екстра, до речі, як думаєте, чи варто вивести це в окреме відео, чи залишити у випусках про Essential? Так ось, Ark Survival — це трохи не мій жанр, хоча тему динозаврів я з дитинства люблю. А ось хітяра Balatro — це прям те, що варто зацінити. Ну а Boltgun б'є по ностальгії. В цілому я налаштований тільки на Balatro, але роздачі ставлю плюс. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях. Дякую чудовим спонсорам за підтримку каналу. Чугайстер, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Василь Голяс, Любомир Бойчук, Плевіс Кетфелікс, Олекса Си та Юра. Дякую. А з вами був LuckySun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.